Вітаю, діти! Сьогодні ми з вами зробимо з паперу ось таку гарненьку кицю. Але спершу давайте розімнемо наші пальчики. Я буду читати віршовані рядки, а ви повторюйте за мною рухи. Кошеняті каже кішка, полювати треба мишку, треба вчитися маля, все робити до пуття. У котів велике діло, мишенят ловити вміло. Відказало кошеня, з мишенятком ми рідня, як дві крапельки води, вуса маєм і хвости. Не піду я полювати, з мишенятком буду грати. Наші пальчики вже трішки попрацювали, тепер будемо робити кошеня. Нам потрібна заготовка, ножиці, клей і трішечки натхнення. Спочатку ми з вами виріжемо заготовку. Я вже вирізала нашу заготовку. Тепер нам потрібно зігнути всі лінії згину. Вони позначені пунктиром. Та промазати клеєм. Ось у нас вийшов такий котик. Промазали клеєм та з'єднали частини. До побачення, малята! До нової зустрічі!